Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати і розказати, що ми їмо у піст. Звісно, їмо різні страви, але саме ось сьогодні, що я буду готувати в печі. Тут у мене капусточка тушкована з грибами, квасолька теж тушкована з грибочками, пампушечки, пиріжки з вишнею, червоний борщ з грибами. Звісно, все йде з грибами. Все розпочну із замісу тіста. Це ось в мене закипіла водичка з олією і з цукром. Це на тісто на пиріжки солодкі. Пів склянки цукру, пів склянки олії і 1,5 склянки водички. Закип'ятила, охолодила, додала дріжджі. І ось і все, буду сипати борошно і замішувати тісто. Таке просте пісне тісто. Також ще додаю ванілін. І щіпочку солі обов'язково, що не місите хліб чи що, обов'язково, що коржики завжди повинна сипати щіпочку солі. Борошно вже в мене просіяне. Спочатку замішую трішки вінчиком, але буду його відскладати в сторону і замішувати рукою. Так буде швидше. Щось мені тяжковато місити в мисці, мабуть, я викладу на стіл і гарненько його вимішаю. Вимішати тісто потрібно 5-7 хвилинок, а тоді покласти назад у мисочку і накрити, хай підходить рушничком. Ось таке м'якеньке гарне тісто кладемо, хай підходить. Займуся пампушками. Як може бути капуста тушкована без пампушечок? Тут все дуже просто. Тепленька водичка, сіль, дріжджі і пару столових ложок рослинної олії. На пів літри водички я даю чайну ложечку таку з гіркою солі, 3 столові ложки олії. Ну і все, дріжджі і замішую тісто, сиплемо борошно. Це тісто теж потрібно вимішати хоча б 5 хвилинок. Теж накриваю рушничком і даю йому підійти. Поки в нас що будемо готувати, квасолю заготовляти. Квасолю я на ніч замочила і також замочила грибочки білі. Білі тут і бабки є.
Фасольку перемила в декількох водах. А ось тепер буду тушкувати в такому чугунці старому. Гусятниця, колись нас казали. Ну і кажуть. В піст квасоля заміняє нам м'ясо, тому потрібно її їсти. Грибочки теж на ніч я замочую, підсолюю трішки водичкою, заливаю теплою водичкою. Тоді вони гарно ось так набухають, стають такі м'якенькі. Їх теж перемиваю і нарізаю ось такими шматочками невеличкими. Грибочки я сушу в печі, тому вони в мене ось такі темненькі. Може, хто в сушці, то тоді гарно висихають біленькі. Але в печі це дуже натурально, я вам скажу. Нарізані грибочки теж скидаю в чугунець до квасолі. І треба ось таких морквинок, 2 штучки величких, цибулинок 3. Овочів багато не буде, можна навіть і більше. Цибульку можна нарізати довільно, кому як подобається. Я нарізаю ось такими великими шматочками. І знову все його туди в каструльку. І буду натирати моркву. Не нарізати, а натирати на велику терку. Знову вкидаю в чугунець і буду заправляти вже. Пару листочків лаврових, сіль тут вже іде все за смаком, кому як що подобається. Перчику трішки, хмелі сунелі, це обов'язково, це я дуже люблю. І відкриваю ось домашній томатний соус і буду наливати десь склянку туди заливати. Пару столових ложок рослинної олійки, перемішую і також треба заляти водичкою, щоб покрила вверх все нашу квасольку, всі овочі наші. Ось так, бачите, квасолька вже заправлена. Можна відставляти каструльку. Далі будемо заготовляти тушковану капусточку з грибами. Тут же гриби я буду брати заморожені, відварені і заморожені. Мій помічник хоче капусточки, але боїться, бо думає, що на нього будуть кричати. Ну, ось так тихенько в нас краде. І подивляться, чи ми будемо щось йому казати. До кисленької капусти я додаю завжди свіжу капусту.
Тому я беру пів банки кислої капусти і пів головки свіженької капусти. І буду робити зажарочку, засмажку. Цибульку нарізати потрібно, моркву натерти і також додати томатного домашнього соусу. Ну, можна не домашнього, можна купованого, але я наробила багато домашнього влітку, були гарно вродили нас томати, тому зараз використовую тільки свій домашній. Вже як скінчиться, тоді будемо купувати. На сковорідку наливаю олійки і всмажую овочі.
Ням-ням, бери пальчиком їж.
Обсмажені овочі з томатом будемо вкидати до капусти.
Це жижа вже.
Також вкидаю ось наморожені грибочки. Я собі їх влітку чи осінню відварую, кульочки розкидаю порційно і тоді собі дістаю і є готові. І тоді тут вже заправляємо різними спеціями. Що смакує, що полюбляє. Перчик, листочок, сушений базилік з чесничком, томати, трішки червоної паприки копченої. Все вимішуємо, теж водички тільки трішки водички наливаю, олійки. Все вимішала і викладаємо в каструльку. Черга доходить до пиріжків, тому нам треба намолоти маку, перетерти. Вишні відкинула я вже вишні в своєму соку. Сік збіг і до вишень буду додавати мак. Якщо вишенька трішки кисловата, можна додати ще трішки цукру. Цукор я трішки додам. Хай будуть солодші. Дітки люблять солодші. Та я й сама люблю солоденьке. Тісто гарно підійшло, будемо виробляти пиріжки. Мак добре давати сухий, не парений сюди, тому що вишенька трішки дасть сік, а мак в себе вбере. І тоді пиріжки ваші ніколи не потечуть.
Накриваємо вироблені пиріжки рушничком, хай підходять. Будемо виробляти пампушечки. Тут все просто і швиденько. Все хай підходить, ідемо запалювати піч. Ну ось вже можна сажати у піч. Будемо вигрібати жар. Зараз ще змастимо. Тут у мене водичка з цукром. Оля змастить трішки і будемо сажати, тому що пісненьке яєчком змащувати пиріжки не будемо. А ось таким солодким сиропчиком. Зараз помочимо перед тим, як пектися, і тоді як дістанемо. Через 45 хвилинок закрию і потім загляну через 45 хвилинок, що в нас там вже вийде. А зараз будемо готувати заправку до пампушечок. Тут надавили ми часничок, наляли олійки, трішки сільки сипнула і також наріжемо зелененької цибульки. І також я вару ось червоний борщик. З квасолькою, з грибочками роблю заправку. Перемішуємо, ось і все. Будемо чекати, поки пампушки спечуться, вже в нас є їх чим змастити. Ось через 40 хвилинок відкриваємо заслонку і дивимося, будемо діставати.
Пиріжки у нас лишився солодкий сиропчик, тому ми будемо змащувати пиріжки ось цим солодкою водичкою. Вони, бачите, зразу міняють колір.
Там, мабуть, було миску.
А пампушки в нас будуть змащуватись часничком. Не знаю, як у вас, але у мене дітки ось цей часничок зверху каже, щоб я накидала багато. А внучка то каже, що мало бабо часнику дала. Хоч я накидаю багато, але вона завжди каже, що мало. Так люблять ось ці пампушки, щоб було дуже багато часничку. Також дістаємо квасольку, капусту і зараз будемо накидати, смакувати і показувати вам, що тут у мене вийшло. Ну і ось такі страви пісні у мене вийшли. Це я собі пічку напалила в суботу, і нас на недільку вже ось є такі пісні страви. І ось такі пісні страви у мене вийшли. Вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.